Вітаємо всіх шанувальників пауерліфтингу. Ми знову з вами на каналі Iron Vision і знову з вами я, Володимир Samartsev. І наш сьогоднішній відеоогляд присвячений чемпіонату світу з пауерліфтингу серед юнаків та дівчат та серед юніорів та юніорок, який зараз проходить в Коста-Ріці. Саме Коста-Ріка приймає цей чемпіонат, і головним героєм нашого відеогляду стає Микола Годунов.
High from my point of view, but I'm not in the reps chair, so I can't make that call today.
На мій погляд, цей хлопчина, він пройшов
You're going to be able to later on in the day.
Yep, I'm repping the 121 10 plus, please.
етап юнаків Sub-Junior як комп'ютерну гру.
Pressure's on.
We'll see you on the other side of the screen.
Від початку до кінця, перемагаючи на кожному етапі.
Now, the last opener, Mykola Hodunov, 340 kilos for the Ukrainian.
Зараз я спробую пояснити чому, але поки що зупинюсь і скажу, що у першій спробі у вправі присідання він замовив 340 кг. Сьогодні Микола Годунов змагався у ваговій категорії до 105 кг.
Wow, and as one of our members of the media team pointed out, changing by the opener, the world record might be threatened here today.
Він важив трошки більше, ніж 93, і перейшовши в категорію до 105 кг, він вперше на міжнародній арені виступав саме в цій ваговій категорії.
Yeah, that was super easy, and he is not that far away from that world record. So hopefully we see that this morning.
Микола Годунов розпочав свій міжнародний виступ у 2022 році.
Mykola Hodunov from Ukraine is jumping from 340, that's already a world record, to 360.
Але про це трошки пізніше. Зараз друга спроба у вправі присідання, і це спроба встановлення рекорду світу.
Keep in mind, the previous world record was 336.5, so this is 24 kilos over the previous world sub-junior record in the squat event of the 105s.
Микола Годунов замовляє на другу спробу 360 кілограмів. Спроба встановлення рекорду світу. Нагадаю, що на момент виступу Миколи на чемпіонаті світу він вже був рекордсменом світу в цій вправі, в
I don't doubt it, that 340 was very quick.
It was super smooth.
присіданні, але у ваговій категорії до 93 кілограмів.
So let's see what he's got for 360.
Саме у цій ваговій категорії він встановив рекорд світу та Європи, який становить 357,5 кілограмів.
Wow. How about the lights on this one?
Микола Годунов, рекордсмен світу у ваговій категорії до 93 кілограмів, після виконання другої спроби стає рекордсменом світу і у ваговій категорії до 105 кілограмів у вправі присідання.
Suspense is killing me, promising the left-hand side referee. 2-1, a new world sub-junior record once again. Team Ukraine and Hodunov. Jury discussion happening while we focus on Mykola Hodunov, who's going to attempt a world sub-junior record one more time.
Саме в цій вправі він стає рекордсменом світу у двох вагових категоріях. На третю спробу Микола замовляє 375 кілограмів. Ну, ви розумієте, що після 360 кілограмів, які стали новим рекордом світу, 375 – це також спроба встановлення рекорду світу.
He already has the Swahili world record by 24 kilos, is looking to add 15 more onto that. That makes it 375, his final attempt of this squat event.
Микола Годунов, ну що, в цій вправі він просто неймовірний.
He's 18 years old. This is his first outing as a junior, so he's pushing the records as much as he can.
В цій вправі він просто профі, і тому саме на цю вправу він і робив ставку.
Look at all those red plates on the bar.
Bars bending as well.
375. Так, вони з тренером дуже підняли планку.
Can't even fathom that kind of weight on my back.
Після 360 кілограмів замовили 375.
See it, Mykola.
І Микола виконав третю спробу. Він виконав третю спробу, він підкорив 375, але 2 до 1 вага, на жаль, була не зарахована.
Wow. Just wow. But unfortunately, no lifts. I didn't want to jinx him this time, but it did look a bit higher up than his previous attempts.
Тому цю спробу, звісно, Миколі Годунову не зарахували, і рекорд світу 375 кілограмів не відбувся.
Yeah, I think it did look high as well. But that's not a weight, and he did stand up with it.
Але попередня спроба встановлення рекорду світу <clears throat> стала
So accolades anyway.
We are not going to be disappointed. An athlete that broke the world record by 24 kilos.
вирішальною. Микола Годунов, він здобув лідерство у ваговій категорії до
Dead.
Head, feet, bar hard.
105 кг з новим рекордом світу у вправі присідання, саме в цій ваговій категорії.
All of that.
У вправі жим лежачи на першу спробу він замовляє 185 кг.
Checking what your other referees are thinking in terms of starting position.
А поки що розпочну чи продовжу розповідати про Миколу.
That's a tough job.
Микола Годунов розпочав свою міжнародну кар'єру у 2022 році у ваговій категорії до 66 кг.
185 for Mykola Hodunov. Fresh off a new world junior record in squat.
Зрозумійте, зараз він виступає у ваговій категорії до 105.
Heavy but light in the bench press.
Він у 2022 році розпочав
Heavy but light. I like that.
You're saying things correctly.
міжнародну кар'єру у ваговій категорії до 66 кг.
Absolutely.
Він був віце-чемпіоном Європи та бронзовим призером чемпіонату світу 2022 року.
The bar see him stay with the bar back on the rack, especially on that right-hand side.
У 2023 році він перейшов у вагову категорію до 74 кг і переміг на чемпіонаті Європи, але на чемпіонаті світу
But that Korean.
I mean, in the long run, safety will go a long way here.
він посів лише четверту сходинку. У 2024 році він перейшов у вагову категорію до 83 кг і став віце-чемпіоном Європи та віце-чемпіоном світу.
Two more attempts to go in the second round. Now, Mykola Hodunov from Ukraine, 192.5, followed by Ole Jonas from Norway.
І ось 2025 рік – це останній рік виступу Миколи Годунова у дивізіоні Sub-Junior, у дивізіоні юнаків. І цей рік він закінчує просто феноменально.
Three white lights. I mean, once again, he's looking extra good today.
По-перше, у місті Плзень в Чехії Микола Годунов переміг на чемпіонаті Європи 2025 року у ваговій категорії до 93 кг.
True, they are very experienced team. Next lifter out, Mykola Hodunov, Ukraine, 197.5, 5 kilo jump, another personal best of his.
Встановивши рекорд світу у вправі присідання, який становить 357,5 кг, та встановивши рекорд світу за сумою триборства, який становить 850,5 кг.
He's really shining for his last outing as a junior here on the world stage.
І сьогодні його останній виступ на міжнародній арені в дивізіоні юнаків, в дивізіоні Sub-Junior.
Levels of performance as a sub-junior is absolutely crazy.
І сьогодні він виступає у ваговій категорії до 105 кг. Третя спроба у вправі жим лежачи 197,5 кг.
Yeah, his bench total is weeks ahead of his competitors.
Микола Годунов, його виконання. Попередні дві спроби для нього були вдалими.
It'll be amazing to see what he does as a junior.
І третя спроба також йому підкорилась. Неймовірний Микола Годунов.
Once again, right on the money, 3 white lights, 3 for 3 in the bench press event.
Зрозумійте, 3 роки тому він розпочав міжнародну кар'єру у ваговій категорії до 66 кг.
Wilcox with 192.5.
І сьогодні він завершує міжнародну кар'єру у дивізіоні Sub-Junior у ваговій категорії до 105 кг.
USA, Wilcox 0.5, USA. Seal the deal.
Після двох вправ, після виконання двох вправ, присідання та жиму лежачи, звісно, Микола Годунов лідирував,
Just secures total and first position 105 kilo
Yeah, Mykola has
беззаперечно лідирував у цій ваговій категорії.
amazing day. His total is greater than competitors.
І він в якості лідера, беззаперечного лідера, вийшов на виконання вправи станова тяга.
And reminder, the record to count kneel in total. So that also solidifies his squat record.
Першу спробу він підкорив просто бездоганно, легко, це, знаєте, як на тренуванні, ні жодних
Absolutely. He's not only on the board, but he holds that record.
ніяких перешкод, жодних проблем з виконанням першої спроби у нього не було.
And unless someone is making hundreds of kilos out the hill, that gold the bar.
І він був націлений вже тільки на перемогу для того, щоб зробити дубль в цьому році.
Now Mykola Hodunov from Ukraine, 300 kilos, that's a 300 kilo jump.
дубль і завершити виступи в дивізіоні Sub-Junior двома перемогами на європейській та світовій арені. 300 кілограмів Микола Годунов замовляє на другу спробу.
Correct me if I'm wrong, but that would be
300 кілограмів. Він вже лідирував, і ми всі розуміли, що Микола Годунов вже на другу спробу він виходив у ранзі чемпіона світу.
personal best for him. 7 kilos above his registered personal best.
Не було в нього конкурентів, звісно, не було.
One more deadlift.
І ми розуміли, що міжнародна кар'єра в дивізіоні Sub-Junior у Миколи просто феноменальна. Розпочавши 3 роки назад, 3 роки тому у ваговій категорії до 66 кілограмів, він завершує виступи в цьому дивізіоні у ваговій категорії до 105 кілограмів, завершує дублем з перемог на чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу.
Still looking strong. 3 white lights for one lap of honor on the platform. Bar is loaded for Mykola Hodunov, Ukraine, 312.5. That would be a new personal best of his, both in deadlift and in total.
І ось третя спроба від Миколи Годунова, третя завершальна спроба.
That would be a wonderful thing to finish your
Він вже, ми всі вже знали, всі, не тільки ми, всі знали, що на помості вже чемпіон світу, чемпіон Європи, чинний чемпіон Європи та чинний чемпіон світу
1 today.
So he who was 93 a couple months ago and loading in at 94.36.
Микола Годунов. І третя спроба довела його домінантність у цій ваговій категорії в дивізіоні Sub-Junior. Так важко, але це Микола. Його характер просто неймовірний.
3 white lights, a good lift.
Так він завершує, так емоційно і так радіє він перемозі на цьому чемпіонаті світу.
What a way to close out Wednesday. 870, a world record in the squat event, new personal best all around, insane levels of lifting, and plenty of time and weight to develop in the 105 kilo class for Hodunov.
Це перша перемога Миколи Годунова на чемпіонаті світу. До цього було срібло 24-го року та бронза 22-го року. І це перша перемога Миколи Годунова на чемпіонаті світу. Він дворазовий чемпіон Європи та чемпіон світу.
Next time, like you said, he's plenty of time.
Микола Годунов завершує змагання з результатом 870 кілограмів.
And with such heavy weights and barely on the medal, accidents happen.
Його переслідувач мав суму 710.
Final placings, third in 193 is Oleg Wolfing, vice champion Jan Kovacic from Slovakia, the champion Jonas Koch, 858, a new world sub-junior record for the deadlift in total.
Тобто Микола Годунов випередив його на 160 кілограмів. Ви розумієте, яка домінантність Миколи була в цій ваговій категорії. 870 у Миколи проти 710 кілограмів у представника Сполучених Штатів, який посів друге місце.
In the 105s.
У вправі присідання Микола Годунов отримує малу золоту нагороду. Йому підкорилось 360 кілограмів, і, як ми з вами знаємо, ці 360 кілограмів стали новим рекордом світу у вправі присідання у ваговій категорії до 105 кілограмів. Мала золота нагорода плюс рекорд світу, який належить Миколі Годунову. У вправі жим лежачи він також був перший. Йому підкорились 197,5 кілограмів, і ця вага стала недосяжною для інших переслідувачів Миколи Годунова. Микола Годунов – друга мала золота нагорода. Ну і в вправі жим лежачи він зробив требл, заробив третю малу золоту нагороду за 312,5 кілограмів у становій тязі.
Жоден атлет і близько не підійшов до результату Миколи Годунова. Браво, Микола! Требл, три малі золоті нагороди. І, звісно, велика золота нагорода за суму 870 кілограмів. Нагадаю, що у Ніко Томасео, представника Сполучених Штатів Америки, сума 710 кілограмів, менша на 160 кілограмів, ніж у Миколи Годунова. Феноменальний результат від атлета з України. Микола Годунов, три малі золоті нагороди, плюс велика золота нагорода, плюс феноменальний фініш на міжнародній арені в дивізіоні Sub-Junior, феноменальний дубль, перемога на чемпіонаті Європи з двома світовими рекордами, перемога на чемпіонаті світу з світовим рекордом в присіданні. Він як Sub-Junior завершує кар'єру в цьому дивізіоні перемогами і на континенті, і у світі. Готуйтесь зустрічати Миколу Годунова в юніорському дивізіоні. І що, давайте слідкувати. Я вважаю, що це майбутній GOAT. Що таке GOAT? Ну, пошукайте в інтернеті. Great of all time. Величний на всі часи. Він ще покаже, що він вміє. Микола Годунов. Феноменальна дитина, феноменальна людина.